Вітаю! Це програма «Проявлення». І сьогодні ми разом з вами знову будемо говорити про те, хто як проявляється під час випробувань, що випали на долю нашої країни, в нашому місті та в нашій області. Сьогодні з нами в студії наш колега, журналіст Влад Войцеховський.
Вітаю, Руслана, вітання глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Прорвемося. Тось щось происходить у нас у області. Чергова 14-та сесія обласної ради. Отже, Владе, крім подій на фронті, крім російського терору, а може саме у зв'язку з цим, наше суспільство стало, мабуть, більш уважним до дій представників місцевої влади. І це зрозуміло. На кону не тільки добробут людей, як за мирних часів, на кону людське життя. Так що зараз обговорюють? Як там в обласній раді вони працюють і які питання на часі? Давай обговорювати зараз сьогодні.
Ну, давай підемо логічним шляхом. Кінець року, очевидно, що сесія будь-якої місцевої ради – це бюджет. Це бюджет наступного року і це... А що відбувається з бюджетом цього року?
Залишки.
Да, залишки року.
Залишки цього.
І тим більше під час війни, очевидно, що от здоровий глузд підказує, що потрібно завжди окреслювати пріоритети. Грошей в бюджеті завжди не вистачає і в кращі часи так. А сьогодні так тим більше, тому що мова йде про виживання, мова йде про забезпечення базової навіть соціальної інфраструктури, мова йде в тому числі про підтримку нашої армії, мова йде про от реально людські долі. От, тому бюджетні питання в першу чергу мають бути пріоритетними і бажано без усіляких муток. Ну а щодо муток, я так думаю, далі ми з тобою ще зупинимось.
А щодо муток, то вони почалися з самого початку сесії, коли зареєструвалося 87 депутатів, все начебто норм, є кворум, але ж ось з цієї кількості, з цього питання вже і почались якісь там непорозуміння або мутки, як каже Влад. Тобто кворум є, поїхали. Сесія, 14-та остаточна сесія обласної ради у цьому році. А от далі почались дива.
Шановні депутати, ми проводимо пленарне засідання 14-ї сесії Дніпропетровської обласної ради 8-го скликання в режимі відеоконференції. У мене прохання до апарату вимкнути телефон. Тестування системи в режимі Zoom-конференції проводилося з 10-ї години. О 12-й годині у нас проведена реєстрація.
Таким чином, зараз зареєстровано в системі Zoom. Скільки депутатів?
87 депутатів.
87 депутатів. Тобто необхідний кворум є.
Голосування з 87 зареєстрованих по деяких питаннях вдруг з'ясувалося, що голосує то 95, то 96. Дива з кількістю голосуючих. Це по-перше, що було на цій сесії.
Ну, депутатів складно порахувати.
Вони ж онлайн, да.
Це ж яка, <laughs> да.
Вони всі на удаленки, як то кажуть. Тобто всього на порядку денному цієї сесії було 16 питань. Всі ми обговорювати ми не будемо, тому що там деякі питання не такі важливі, але ж давайте розглянемо найбільш цікаві з точки зору інтересантів, чому вони ці питання пропіхували та як вони за них голосували. Так, там далі були цікаві речі, як на перший погляд пересічному громадянину, це такі собі коригування бюджету та, мабуть, декому будуть незрозумілими деякі питання. Ми надамо приклад та роз'яснимо. Наприклад, перерозподіл грошей, які не встигли освоїти в цьому році на такий гарний напрямок, як будування доріг. Влади, там 1,2 мільярди, 1 мільярд 186 мільйонів, якщо бути точними, це перерозподіл з інших невикористаних коштів та напрямків останній місяць року на дороги.
Ну, дивись, по-перше, мільярд 200 – це загалом, це на хвилиночку, десята частина всього бюджету. І на рік, да.
Всього бюджету на рік.
І ось нещодавно вибухнув скандал, коли фітнес-тренерка, виявляється, у нас займалась будівництвом доріг, там мова йшла про 1,5 мільярди. І навіть от на хвилі цього скандалу, до речі, який якось в області ніхто не коментує, от, і на хвилі цього скандалу от ми обісрались з 1,5 мільярдами на дороги, а давайте дамо ще мільярд 200, от, щоб уже по повній програмі. Я навіть таких підходів не розумію.
Не розумію, я також цього не розумію.
Люди, ну, вже не кажучи про те, що ми що, за місяць до Нового року дорог на мільярд набудуємо, чи відремонтуємо, чи що ми з ними зробимо.
Мабуть, тренерка така там, да, спроможня, що і...
Протягом року не встигли, і от останній місяць, перший місяць зими, давайте будувати дороги.
Да. Тож, пусть.
Ми багаті, можемо собі дозволити.
Так.
Ну, розслідування триває, ми чекаємо його результатів, але знову ж таки, можливо, ми про це ще далі будемо говорити, я так гвіздок закину тему. У нас відсутній інститут репутації. Якщо твоє ім'я замішане в якомусь скандалі, а скандал хвилиночку на 1,5 мільярди, а до цих 1,5 додали ще мільярд 200, ну, який-небудь міністр...
Близько 20% річного бюджету області.
Да, який-небудь міністр фінансів у Японії в точно такій же ситуації взяв і викинувся з вікна. От не міг він з цим жити. У нас наші чиновники живуть із цим спокійно.
Десь у Європі, мабуть, просто пішов без посади, там, да, за власним бажанням, а у нас ще їде з президентом до звільненого міста підіймати флаг.
Да.
Ще ручкаються з ним. Ну що ж, будемо дивитися, що далі. Далі. З першого зору деякі питання не дуже зрозумілі, такі як під назвою «Про деякі питання управління майном, що належить до спільної власності територіальних громад, селищ, міст Дніпропетровської області». Але ж, про що йдеться? Це інформація та відео про протитуберкульозний диспансер Криворізький, у якому також останнього місяця були не то, що там непорозуміння, а декілька кримінальних справ. Кримінальних справ на загальну суму понад 76 мільйонів. Понад 76 мільйонів гривень було вкрадено через оборудки керманичів цього протитуберкульозного диспансеру за, ну, як би мовити, на мертвих душах. На тих, кого взагалі не було, кому не надавалися послуги медичної послуги цієї установи, але ж кошти вони отримували, обналічували на себе. Там було 4 фігуранта. Центральна фігура з цими коштами якось зникла, успіла збігти з країни. Та ось після цієї події, так вдруг несподівано на сесії обласної ради рождається рішення, у якому власність цього протитуберкульозного диспансеру та тих якраз учасників цієї оборудки вдруг переходить до обласної ради. Тобто, що ми маємо зрозуміти, та наші глядачі?
Ну, там була історія, коли завищували кількість пацієнтів, ну, тобто реально мертві душі. На них отримали фінансування, насправді нікого не лікували, а ці кошти, які отримали, там величезні суми, десятки мільйонів, 76, да.
76 мільйонів пред'явлено, да.
Опинились у когось на кишені, і цей хтось опинився далеко в Європі поза... От, ну, от так от у нас часто буває. Людина, яку мають арештувати, вона якось встигає вчасно виїхати за межі країни, причому виїхати разом із грошима. І от де відбувалася оборудка, саме про власність, про приміщення цього протитуберкульозного диспансеру зараз і йдеться. Тобто місце намолене.
Також місце намолено, але ж ким? Ким намолено? Це оборудка на криворізькій території, в криворізьких лікарнях, в криворізьких декілька лікарнях, у 4 йдеться мова. Та керівником керманичем там була така собі жіночка, відома у Дніпрі, тому що вона і родом з Дніпра, і призначалася із Дніпра, і керувалася візіонерами із Дніпра, які за кордоном. Але ж вони тепер, да, збираються за кордоном.
Вони тепер всі за кордоном.
Але ж ось ця установа, протитуберкульозний диспансер та його окремі лікарні, вони, щоб не віддавати управління цією системою, назвемо так, вони забирають на себе на обласну раду, на такі собі ще одне дуже цікаве комунальне підприємство, у якому навіть у назві ніякого співпадіння нема, але ж воно на себе збирає усі активи, усі приміщення, усі майнові комплекси, усе майно, усі такі, доволі цікаві або цінні речі, які має обласна рада. Це таке собі відоме КП. Мова йдеться про підприємство, яке за старою звичкою також традиційно очолює також особа, яку традиційно надали нам від тих осіб, які вже традиційно за кордоном, та навіть такий собі Шаран, якого також цікаво призначали на цю посаду. Тож, увага, як призначали на посаду директора КП, яке наразі зібрало усі активи області.
КП називається «Агропроект Техбуд». Да, от ти маєш його на увазі.
Да, ось як воно з агро, з проектом, з техом та ще й з будом.
Да. І тут тобі, будь ласка, туберкульозний диспансер.
Диспансер, да. Але ж окрім диспансера, туберкульозного, лікарень та інших приміщень, там зібрано ще раз, надам вам увага, минута уваги, це уся недвіжка, уся власність, усі приміщення максимально зібрані на одне КП обласної ради. Ось на це КП. Далі призначали директора, пам'ятаєш, на попередньої сесії як?
Ну, по-перше, в чому сенс передачі на баланс? Да? А дивіться, як гарно вийшло. Ну, класна ж схема. Полікували неіснуючих людей, людина з мільйонами опинилася. Ми теж так хочемо. Ну, тому що іншої логіки я <laughs> не бачу, тому що місце напрацьоване, схема намолена, все працює, тепер нам це все потрібно. От. В чому ж?
Ось такі рішення, ну, як то кажуть, були на порядку денному чергової сесії 14-ї обласної ради. Але ж окрім цих рішень були інші рішення, такі як підтвердження призначень директорів КП, про те, що ми казали, та призначень попередньої сесії 13-ї. Ось там на 13-й сесії, попередній сесії, надали можливість бути керманичем та керівником, директором цього КП ще, увага, на 3 роки. Це максимальний термін для директорів КП, тому що вони, згідно закону, згідно постанови Кабінету міністрів, вони кожного року повинні поновлюватися або контракт з ними перезаключатися. Тобто йому надали таку якусь унікальну можливість, он якийсь такий золотий в них директор, якому не раз на рік контракт перепідписувати та переутверджати, а на 3 роки надали максимальний термін можливість керувати цим підприємством.
Ну, оскільки ця людина пов'язана з лондонським штабом територіальної оборони, то очевидно, що от до нього такий спеціальний...
Це вже лондонська диспетчерська. Лондонська диспетчерська ДТЕКу, водоканалу та горсвітла.
Да. Да, і комунальної власності також. От тому до цієї людини такий індивідуальний підхід. Всіх призначаємо на рік, а от цього одразу на 3 роки, по максимуму.
О, держатель общака обласної ради.
Це називається гарантії.
Так.
Що правильна людина стоїть, має гарантії і 3 роки буде відпрацьовувати те, що йому забезпечили можливість.
Увага. Термін повноважень обласної ради, він коротше за термін, який надали цьому директору керувати підприємством.
А, навіть ще отак. Ну, це якби було за мирних умов, то так би було. Коли будуть наступні вибори, ми поки що не знаємо.
Да, будемо дивитися. Але ж саме цікаве не те, що було зареєстрована кількість депутатів менше, ніж голосувала. Не те, що голосували за питання, які цікаві деяким особистостям, навіть не особистості, це да, хтось там. Саме цікаве, хто, яке більшість сформована у обласній раді, яка за все це ось так дуже часто, дуже одностайно голосує. Тож повернемося до пріоритетів останнього часу, хто і як голосує та яка більшість у нас в радах, у тому числі в обласній раді.
І на яких політичних силах вона тримається?
Так. Другий блок – це фракції нашої ради. У ЗМІ було поширено заяву колишнього заступника, першого заступника голови обласної ради Геннадія Гуфмана щодо складання себе повноважень, саме повноважень першого заступника обласної ради, але ж не депутатських. Тому Геннадія Гуфмана розглянули заяву на цій ж сесії та відправили його у відставку, але ж у відставку з посади першого заступника голови обласної ради. Здавалось би, все у зрозумілому тренді. Відсторонення представників проросійських партій, ОПЗЖистів, від важелів влади. Але.
Ну, а тут, по-перше, у нас взагалі вийшла така недопрацьована історія з колишніми ОПЗЖистами або там шаріївцями, от, тому що партії то заборонили, і за логікою заборонили партію, значить ти, депутат, який представляєш цю партію, теж разом із партією нафіг з пляжу. Без вас обійдемось, тому що ви себе дискредитували. Але у нас ОПЗЖисти, в першу чергу, ну, вони просто переформувались, перевзулись, поназивали себе там за Дніпро, за Україну, за ще за щось.
За Дніпропетровщину в області, за Дніпро в місті.
Да. І, до речі, якщо за Україну, то цього вже достатньо, тому що Дніпропетровщина, вона входить в склад України. Це очевидно, що якщо ти за Україну, то ти і за Дніпро, і за Нікополь, і за всі інші наші території. Якось це, знаєш, от такий якийсь нутряковий сепаратизм все одно в них сидить. От треба, він якось все одно знайде і проявляється.
А вони ж приховують це, тому що ось даже це була така собі маленька маніпуляція на останок, на останніх там хвилинах сесії, так собі проміж слов. Наприкінці саме 14-ї сесії пан Лукашук, між іншим, повідомив про зареєстровану нову депутатську фракцію за Україну, за Дніпропетровщину. До нього увійшли голова той ж самий Гуфман, далі заступник Кашляк Михайло, <laughs> далі члени та членкині Березинський Володимир, Селіванова та інші, Селіванова Людмила, інші депутати з складу 26 депутатів облради. Це достатня кількість, це біля третини.
Ну, це серйозно.
Да, тобто всі колишні ОПЗЖисти, вони перевзулися, перекольорувалися та пішли вже за Дніпро, за Дніпропетровщину, за Україну.
І оце все стадо всім своїм ОПЗЖ, ну, вони просто створили нову фракцію з тим же головою, з тим же Гуфманом, який щойно от ощасливив буквально усіх своєю, якоби, начебто, добровільною відставкою.
Як там кажуть? Як там кажуть? Ті же <clears throat> від збоку.
Да.
Тож, шановні мешканці, розумійте, назва ніяк не впливає на їх уподобання. Тож це ті ж самі від збоку. Пойдемо далі. Що ще було на цьому тижні, на цій інформаційній повістці дня, але ж вже на інформаційній повістці дня також пов'язана з скандалом щодо кількості ОПЗЖистів та представників проригівських, регіональних, проросійських та інших фракцій або особистостей у іншому складі, також цікавому доволі складі да, НОК, Національний олімпійський комітет.
І доволі престижному, да.
Також обурення, також черговий скандал, також під час війни. Бо 17 листопада відбулася ще одна знакова подія для всієї України. Це обрання складу Національного олімпійського комітету України, затвердження нового складу, нових членів на новий срок від 22-го року до 26-го, на 4 роки термін обрання. Серед 168 осіб опинилися дуже одіозні нардепи від заборонених проросійських партій ОПЗЖ, бивші регіони та інші. Такі відомі та скандальні особистості, як Нестор Шуфрич, Григорій Суркіс та ще низка інших.
Суркіс увійшов взагалі.
Там їх десятка два загалом ОПЗЖистів, да, здається.
Та там ми ще, да, дійдемо. Суркіс взагалі увійшов до так званого батальйону Монако, коли на початку російського вторгнення успів, як ти кажеш, чомусь вони всі успівають, да, втекти з 17 мільйонами готівки вивезеної. Ти пам'ятаєш цей скандал, але ж вони якось доказали, що то чесним путем нажито. Да, Да.
Це благодійний фонд.
Суркіс в Монако, в Монако його діти, в Монако їх статки. Також в Монако журналісти помітили декілька luxury автівок, на яких користуються, якими користуються родичі та близькі Суркісів та саме Суркіси. Ось відтуди вони і керують і футбольним клубом «Динамо Київ», і намагалися керувати футбольною усією спільнотою та також бути у НОКі. Шуфрич, теж така собі відома особистість, визначився тим, що робив фото, пам'ятаєш?
Він же ж спортсмен, він же ж лучник.
Та, відомий спортсмен, там лучник, Федерація лучного спорту.
Тіль Уленшпігель.
Такий собі Робін Гуд, да. Робін Гуд зі стрілами. Але ж він робив фото блокпостів тероборони у Києві. За що його так взяли за вуха? Взяли за вуха, а ось, да. Ось так взяли за вуха та <clears throat> чомусь випустили.
Ну, чомусь випустили.
На жаль.
Він ще
На жаль. Позиція патріотично налаштованих спортсменів та керівників федерацій, спортклубів була блискавичною, дуже блискавичною та такою собі, ну, яркою, на відміну від позиції Дніпропетровської обласної ради.
Оце це черговий крінж, якийсь ганьба. І знову ж це повернення до інституту репутації. Вони настільки загрались, вони настільки звикли, що ми самі по собі от, самодостатні, ми ні на кого не звертаємо уваги, що у нас цей інститут, ну, він роками не працював, але працювати вже починає. І ота начебто добровільна відставка Гуфмана – це вже серйозний сигнал.
Ось і до цього інституту, і ось до цих подій. Ось коли проявляються особистості з великої літери особистості, такі як наш амбасадор Юнайтед 24 Андрій Шевченко. Перший зробив заяву. Колишній тренер збірної України, що входить до складу Національного олімпійського комітету, він одразу один з перших відреагував на ці події в НОКі. Та на знак протесту проти призначення членів НОКу Шуфрича Суркіса зробив заяву на своїй Фейсбук-сторінці. Цитую. «У найважчий час в історії моєї країни я гордий бути поруч з Україною і допомагати усім, чим зможу для нашої перемоги. Я вважаю почесною роботу в Національному олімпійському комітеті, розумію важливість його розвитку. Водночас я не можу залишитись в складі НОК за такого складу. Ми платимо за свою свободу безмежно високу ціну, ціну життями найкращих українців. Мусимо бути гідними їх». Ось так Андрій Шевченко відреагував на ці події в НОКі. Тому що НОК, як і уся олімпійські види спорту та уся ця движуха олімпійська, це імідж, престиж країни. Тому це представники країни, яка воює.
Як там можуть бути ці прорашистські оці мерзоти всі?
Ну і заява Андрія, і там ще й інших, це позиція людини з гідністю, людини з честю, і яка знову ж таки виходить, керується принципами інституту репутації. От не може він з цими гнидами бути поруч.
Так, він був не один, там було десятки таких патріотів, які щиро це не прийняли. Так, в тому ж НОКу не можу собі дозволити затримуватися надовго. Це була цитата Жана Беленюка, нашого олімпійського чемпіона, який написав заяву також зразу про виключення себе зі складу НОК України. Ну, а далі ще було інше, більш емоційні та більш відомі заяви нашого земляка, нашого відомого футболіста Романа Зозулі. Пост Зозулі. НОК у надійних, у кавичках, у лапках, регіоналівських руках. Все як у старі недобрі часи. Опять в лапках, развели как котят. Схоже, Шуфрич з Суркісом виконували лише функцію громовідвода. І поки суспільство справедливо обурювалось їхніми прізвищами в списку, новообраний президент Вадим Гутцайт, також до якого питань ще багато, завів до НОКу прямо-таки золоту команду, 80% з якої взагалі не мають жодного відношення до спорту. Хіба що вважають своїм спортом корупцію, боротьбу за місце в списку ОПЗЖ або рекет у 90-х. Звісно, спорт зараз не на часі, але чи на часі волокти на керівні посади усіх зашкварених і дискредитованих? Якщо партію ОПЗЖ заборонили, то чому досі не заборонили її колишнім членам сунути свого носа у владу, будь то політичну чи спортивну? Ось такий був емоційний пост Романа Зозулі. Усьому правий.
Абсолютно.
Він в усьому правий на 100%.
І можна додати, що Роман активно волонтерить, скільки він уже допоміг.
З першої війни вже не перші роки, ще з 14-го року.
Да. Причому людина, яка визначальна була от з такою українською патріотичною позицією, що в будь-яких органах влади, Олімпійський комітет, місцеве самоврядування, там державні посади, як там можуть залишатись колишні ОПЗЖисти? Ну, насправді, <laughs> ОПЗЖисти ж колишніми не бувають.
Не буває, да, це...
Знаєш, я про що подумав? Я не зустрів думку, що от найуспішнішими регіонами України після нашої перемоги буде Харків, вибач, Херсонська область, Крим, Луганська і Донецька, тому що там вони всі проявились. Вони там займають посади гауляйтерів, ми їх знаємо. У нас такі не проявились. Хоча ми з тобою і там активна спільнота прекрасно знає, хто у нас був би гауляйтером, хто у нас працював би на русню, хто був би колаборантом. От вони, будь ласка, сидять у владі.
Да.
Ще й досі.
Лава запасних в них достатньо, їх достатньо багато, на жаль.
От. І чому ті області, які я назвав, будуть найуспішнішими? Тому що там таких не залишиться. У нас, на жаль. Ну, я сподіваюся, що Прийдуть часи, коли ми їх будемо гнати поганими мітлами, але поки що вони...
Так. Так, тому що да, представники нашої спільноти, нашої дніпровської спільноти, нашої спортивної спільноти також мають дуже проукраїнську патріотичну позицію, і вони також відреагували. Так, представник нашої спільноти Валерій Кондратьєв, Валерій Валерійович, респект, уважуха, керівник баскетбольного клубу «Дніпро», 18 листопада також заявив: як представник НОК Дніпра підтримую рішення Андрія Шевченка та усіх порядних людей, хто призупиняє своє членство в НОК України. Не можу лишатися осторонь цієї резонансної події, а саме обрання представників партії ОПЗЖ в склад членів НОК. Представники партії, яка привела війну в нашу країну, вони успішно навчилися перевдягатися в повітрі, але сущність від цього не змінюється. Це консерви, то, що ми казали з тобою та кажемо. Це консерви, які чекають свого часу. Вважаю, що їм всім не місце в НОК, їм дорога одна – слід за руцьким кораблем. Валерій Валерійович, респект, уважуха, дуже влучні, дуже влучні слова та дуже влучна ємка формулювання.
Ну, щоправда, у нас же ж є свої представники спортивного руху, спортивний рух від ОПЗЖ, такий, знаєш, от,
Да, дворові Олімпійські ігри вони створювали.
майстри політичного спорту і перевзування в тому числі.
Перевзування. Да.
Да.
Федерація перевзування України. Також новий вид спорту вигадали ОПЗЖисти. Перевзування.
Да. Чорний пояс по перевзуванню, 86-й дан, да, майстри міжнародного рівня.
Да.
Михайло Анатолійович, як прокоментуєте?
Побеждают профессионалы.
Вітаємо, вітаємо Вадима Марковича.
До нашого,
Ну, це відомий пан Кошляк, Федерація дзюдо, от, який теж, от, виявляється, олімпієць.
да, і в нової федерації перевзування.
Да.
Також. Тобто за Україну.
Це один з тих людей, який близький і до Філатова, і до лондонського штабу, який роками був в цих усіх схемах задіяний, про якого, знову ж таки, голова лондонського штабу сказав на дні народження, що да, позволяй себе самое гнусное желание, і подарував комунальне підприємство.
Хочеш комунальне підприємство? Бери. У кого що на умі, як у п'яних, у того на язикі. Тобто, зрозуміємо ми та зрозуміють нехай наші поважні глядачі та слухачі, що це консерви, ці партії, представники цих партій, це ось ті всі посипаки, колишні посипаки русні, колишні приспособленці, які на деякий час якось питаються мімікрувати, як Це не противно звучить, але ж у них це виходить. Тому не дамо, щоб це продовжилося, не дамо, щоб це повторювалося. Це залежить від нас з вами та від нашої з вами поваги до дійсних патріотів та наших вояків, які кожного дня виборюють це право бути нам незалежними та свободними.
Ну, знаєш, це ще із свідоцтва. По-перше, вони звикли до безкарності. От вони роками творили все, що хотіли, і звикли до того, що це начебто безкарно проходить. Ні, така схема працювати довго не зможе. І в тій же історії з Гуфманом, яку роль відіграла наша активна патріотична спільнота, і в тому числі ті люди, які воюють, які вимагали.
Деякі з них вже загибли та мають звання Героїв України. Це як Денис Шкипер, та які також проявляли, ми про це вже казали, цих консерв ще раніше.
А по-друге, це свідчить про їхню, вибач, тупизну. Тому що вони звикли до безкарності, і вони не розуміють, що прийшов новий час. І якщо отак вони будуть залишатись і так себе нахабно хизуватись оцим своїм.
Вони по старій схемі працюють, перевзутися.
Вони думають, що це спрацює.
Вони ще намагаються та сподіваються, що ось це, да, перевзування їх спасе.
І якщо вони між собою якось зможуть домовитись і утриматись у владі, так їх просто різати почнуть. І це один із дуже вирогідних сценаріїв. Тому їхня зараз, от навіть з метою самозбереження, я не хочу давати якісь рекомендації, але їх просто не має бути. Це, до речі, і для них самих потім буде корисно. Тому що по посадках будуть знаходити повішеними.
Тобто, підсумовуючи, да, будемо знаходити по посадках колись. Тобто, всім нормальним людям зрозуміло, що мати справу будь-яку з колишніми ОПЗЖистами, посіпаками русні та цими консервами – це подло та взагалі схоже на зраду держави. Держава, яка з усіх сил чинить опір російській навалі. Наразі, друзі, це була програма «Проявлення». Ми проявляємо та надаємо вам факти. Висновки робіть самі. Зустрінемось.